Бентлі та Ванда – поліцейські бельгійські вівчарки з Києва. Сьогодні разом зі своєю мамою та другом, лейтенантом поліції Катериною Беляковою, вони приїхали до Кременчука, аби долучитися до проєкту «Радість дотику». Бентлі та Ванда – справжні герої. На рівні з іншими поліцейськими вони захищають правопорядок у Київській області.
Сьогодні ми хочемо попрацювати з дітками, розповісти з дітками про те, що таке поліцейська собака, що таке робота поліцейським кінологом, і показати те, що вміють поліцейські собаки, окрім своєї служби. Ми в Київській області також працюємо зі шпиталями, ми працюємо з дитячими навчальними закладами, тому і в Київській області мені вистачає роботи такої соціальної.
Крім захисту правопорядку, дві бельгійські вівчарки – прекрасні психологи. З початку повномасштабного вторгнення Бентлі та Ванда активно надають емоційну підтримку людям, які перебували в полоні, вийшли з окупованих територій, воїнам Збройних сил України та дітям.
Бентлі, він пес-детектор з пошуку вибухових речовин. З першого дня, з перших днів повномасштабного вторгнення він активно залучається до служби. Ми залучалися до відпрацювань, ми несли службу на блокпостах, ми знаходили речі, заборонені для обігу в Україні. Ванда – службово-розшукова собака, вона шукає людей по сліду. З початку повномасштабного вторгнення ми залучалися до пошуку мародерів, до пошуку диверсійних груп. Буквально тиждень тому вона знайшла дівчинку в лісі, яка загубилася. Вона пройшла по сліду шість кілометрів і знайшла дитину.
Команди «Голос» та «Дай лапу» Бентлі не виконує, оскільки працює з вибухонебезпечними предметами. Втім, розважити дітей у них все ж таки вийшло.
Це чудова можливість їй поспілкуватися з собачками, познайомитися. От, ну, сподобалось тобі?
Дуже сподобалося. Поліцейські овчарки можуть знаходити людей або розшукувати злочинців.
Мені сподобались всі собаки, всі красиві. Ну і я люблю собаки.
Крім Бентлі та Ванди, з дітьми зустрілись і собаки інших порід, зокрема золотистий ретривер, Джек Рассел Тер'єр та інші. Разом вони працюють над тим, аби покращити емоційний та психологічний стан дітей та військових, які проходять реабілітацію.
У нас проект з вісімнадцятого року з собачками, але колектив трошечки змінився, і в цьому головне мати бажання спілкуватися і тренуватися, і з собачками тренуватися. Але, але головне, щоб собаки були добрі. Є правило двох рук, а краще одної руки. Тобто одна собачка, одні, одні або максимум двоє ручок. Тобто по черзі ми підходимо до вас і спілкуємося. Або батько з дитинкою гладять, або просто одна, одна людина гладить одну собачку.
Дітей та їхніх батьків запрошують долучитися до занять з каністерапії. Для цього потрібно звернутися до методкабінету міської публічної бібліотеки за адресою вулиці Європейська, шістдесят шість, дріб тринадцять.
Ці собаки, вони герої, особливо Бентлі, тому що він розміновував Київ. Це мені розповіли по секрету. Я залишилася знову ж в таких ярких враженнях. Я дуже рада, що ми маємо таку змогу допомагати дітям, що до нас приїжджають собаки з Києва навіть, тому що реклама дала свої плоди, скажімо так.
І тому ми запрошуємо всіх бажаючих приєднатися до наших груп каністерапії.
Надалі Бентлі та Ванда працюватимуть у військовому шпиталі, аби надати емоційну підтримку воїнам, які захищають нашу країну. Марія Бардаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.